На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни вчергове обстріляли Херсонщину. Удень ворог атакував Чорнобаївку. На цей час відомо про 3 загиблих та 5 поранених. За попередньою інформацією, відомо, що обстріл населеного пункту вели касетними боєприпасами. Про це повідомила прес-служба Херсонської ОВА. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» продовжують евакуювати людей із прифронтових населених пунктів. На цей раз правоохоронці вивезли із Торецька двох жінок похилого віку. Рішення полишити рідні будинки далося їм важко, але вони усвідомлюють, що попереду безпечне життя. Російські війська хаотично б'ють по прифронтових містах і селах, руйнуючи житлові квартали та інфраструктуру. У багатьох населених пунктах відсутнє водопостачання, світло, але у них все ще залишаються люди. Обох жінок поліцейські доставили до безпечного шелтера, де ними опікуються.
А в чому тут небезпечність місця? Чому тут постійно прильоти?
Ворог б'є хаотично, не вибираючи цілей. І тому що максимально близько до лінії фронту, тому тут і часті прильоти. Арта, міномети, каби, таке інше.
У Дружківці, що на Донеччині, встановили та обладнали 5 мобільних укриттів. Про це повідомила Дружківська міська військова адміністрація. Кожна залізнобетонна споруда розрахована на 20 осіб. Подібні укриття встановлені та облаштовані у Слов'янську, Костянтинівці, Лимані та інших містах. Надзвичайний та повноважний посол Франції в Україні Гаель Вайсер відвідав Одеський порт напередодні чергової конференції Grain from Ukraine. Обговорення експорту українського зерна за відсутності безпекових гарантій ООН відбувається уже цієї суботи у Києві. Нині фінансові та інвестиційні зусилля Євросоюзу спрямовані на створення Дунайського, річкового та наземного зернових коридорів. Водночас із обговоренням логістичних маршрутів відбуваються перемовини щодо надання Україні військової допомоги, а саме підсилення протиповітряної оборони, підкреслив французький дипломат. Я ж нагадаю, що у вівторок речник ВМС України Дмитро Плетенчук повідомив, що кількість іноземних суден, що заходять у порти Одещини, постійно збільшується.
Aussi de prendre en compte le fait.
Цей коридор не є і не буде достатнім, тому для нього треба долучати роботу по інших напрямках, зокрема розвиваючи річкові маршрути по Дунаю, а також розвиваючи наземні маршрути до Європи.
Польські перевізники заблокували рух вантажівок на ще одному пропускному пункті на кордоні з Україною Медика Шегині. У зв'язку із цим можливе ускладнення як на в'їзд в Україну, так і на виїзд в Польщу, попереджають у Державній прикордонній службі. Це уже четвертий заблокований мітингарями пункт пропуску. За даними відомства, на в'їзд до України наразі очікують понад 2,5 тисячі вантажівок. Я ж нагадаю, що страйк польських перевізників на кордоні триває із 6 листопада. Вони вимагають, зокрема, відміни так званого транспортного безвізу для України. У Нідерландах на парламентських виборах лідирує партія «Свободи» на чолі із Гертом Вілдерсом. Політсила нинішнього прем'єр-міністра Марка Рютте посідає третє місце. Далі у Нідерландах очікують непростий процес утворення коаліції. Утім, Герт Вілдерс уже висловив бажання стати прем'єр-міністром. За даними ЗМІ, Вілдерс є прихильником політики угорського прем'єра Віктора Орбана та виступає проти міграції. Він обіцяв скоротити внески країни до Європейського Союзу та заблокувати вступ до ЄС нових членів, а ще неодноразово виступав проти військової допомоги Україні. На результати виборів відреагували у Європейській комісії. Там заявили, що продовжують розраховувати на участь Нідерландів, попри виборчі заяви політиків.
The Netherlands is a founding member.
Нідерланди є одним із засновників Європейського Союзу. Це дуже сильний представник нашого союзу. Вибори відбуваються через регулярні проміжки часу в державах ЄС, і це жодним чином не ставить під сумнів членство будь-якої країни в Європейському Союзі. Очевидно, що ми продовжуємо розраховувати на сильну участь Нідерландів у Європейському Союзі.
У столиці нині триває сьомий український жіночий конгрес. Один із лейтмотивів конгресу – українська жінка під час відбудови України. Організатори кажуть, що на заході зібралися жінки, які є справжніми спеціалістами і лідерами у своїх галузях. Також серед важливих тем – зміни до законодавства. Більше у сюжеті моїх колег.
Роль жінок в українському спротиві, рівноправ'я та майбутня роль у відбудові України. Сьомий український жіночий конгрес зібрав найкращих і найпрофесійніших представниць жіночої статі. На відкриття прийшла і перша леді.
За даними кадрового центру ЗСУ, на зараз у нас уже 43,5 тисячі жінок військовослужбовець. Це майже втричі більше, аніж у 2014-му. І друга цифра – 56% новостворених бізнесів за цей рік – це жіночі бізнеси.
Більше, ніж будь-коли. Мені здається, з цих цифр складається дуже виразна формула українського жіночого лідерства зараз. Наші жінки-захисниці, і вже не метафорично, а фізично. І одночасно вони займаються відбудовою нормального життя, бізнесу, робочих місць, відбудовою перспективи майбутнього.
Жінки в політиці на місцевому рівні, проблеми та виклики – це одна з тем дискусій форуму. До обговорення долучилася і лідерка Європейської солідарності у Київраді Марина Порошенко. Вона переконана, уже зараз сильним жінкам потрібно готуватися допомагати українській державі після перемоги, адже перед нашим суспільством багато викликів.
Дуже багато питань зараз під час війни лягає на плечі жінки. І дуже важливо дійсно нам об'єднати свої зусилля і подумати, як же зробити цей механізм роботи на місцевому рівні ефективним для того, щоб дійсно ми могли протистояти зараз такому потужному ворогу. Для того, щоб ми могли реалізувати дійсно на місцевому рівні ті наші можливості і потенціал, який нам необхідно дуже швидко зараз впроваджувати і реагувати на виклики, які стають кожного дня перед нами.
Обговорювали також і зміни до виборчого законодавства, адже після перемоги потрібно вирішувати питання з голосуванням внутрішньо переміщених осіб, яких нині дуже багато, а також як голосуватимуть виборці, які виїхали з країни. Серед проблем також і заборона жінкам-депутатам міських і обласних рад виїжджати за кордон. Серед спікерок на цю тему пані Світлана. Її син, боєць полку «Азов», більш ніж півтора року перебуває в полоні після боїв на Азовсталі. Зв'язку з ним не було досі. Жінці довелося відмовитися від депутатства в ОТГ, аби мати можливість виїжджати за кордон і розказувати про проблеми полонених азовців.
Мене сьогодні запрошено на Український жіночий конгрес в якості колишньої депутатки місцевої ради, якої, зокрема, стосувалася постанова номер 69, а саме заборона виїзду за кордон. Постанова номер 69 прийнята була Кабінетом міністрів України в січні місяці цього року. Моєму сину на сьогоднішній день вже 21 рік. Він боєць полку «Азов».
Жінки в бізнесі під час війни та їх роль у процесі відбудови, рівні права та участь в освітніх процесах. Організаторка конгресу Марія Іонова каже, інтеграція європейських цінностей також одна з місій заходу.
І насправді в залі дійсно це лідерки Це були міжнародні гості, міжнародні партнери, які підтримують наш сьомий український жіночий конгрес. Відновлення – це не тільки відбудова, а це все ж таки відбудова нової політики. І тому і це вибори, це тому що вибори – це демократія, демократія – це вибори, це доступ всіх політичних сил. Ми якраз обговорювали як на центральному рівні, так і на місцевому рівні, що нам треба, яке законодавство удосконалити.
Вікторія Максимова, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Сейм Латвії підтримав початок переговорів із Україною та Молдовою про вступ до ЄС. Латвійські депутати закликали Європейську комісію та Раду Євросоюзу підготувати та затвердити рамки для перемовин з Україною та Молдовою. А країни-кандидатки Сейм Латвії закликав продовжувати необхідні реформи. На шляху до ЄС президент Зеленський разом із урядовцями обговорив завдання, які необхідно виконати для вступу України в Євросоюз. Уже 15 грудня європейські лідери мають розглянути рішення про початок офіційних перемовин щодо членства України в ЄС. Крім того, урядовці обговорили і питання переходу збройних сил на стандарти НАТО.
Погодили перелік заходів та кроків, які можуть додати необхідної єдності європейській спільноті. Більшість партнерів чітко бачать наш прогрес, повне виконання Україною всіх рекомендацій. Реалізовуємо зараз і те, що мали б реалізувати ближче до весни, згідно із погодженими планами.
20 проєктів, створених завдяки молодіжним ініціативам. Напередодні відбулося засідання комісії грантової програми фонду Порошенка. Вони заслухали ідеї молоді, і уже незабаром, 8 грудня, у Київраді буде оголошено 10 переможців. Усі вони отримують фінансові гранти на реалізацію суспільно важливих ініціатив, серед яких, зокрема, проекти підтримки внутрішньо переміщених осіб, реабілітації постраждалих від війни та військової підготовки для молоді.
Я дивлюсь, наскільки ви цими проєктами живете і наскільки вони для вас важливі, і як ви професійно їх всі презентуєте, що ви дійсно заглиблені дуже гарно в тему і розумієте, що ж ви хочете отримати в результаті реалізації цих проєктів. Перед нами буде стояти дуже важка задача дійсно відібрати з цих остаточно 10 проєктів, які ми будемо вже підтримувати.
Велика задача. Так. Було 132 проекти на майже 18 мільйонів гривень. Ми побачили інтерес, це був пілотний проект, і ми бачимо, що дійсно є нагальні потреби, як реабілітація, це відчувається в проектах, є допомога ветеранам молодим, є допомога релокованим вузам, це просто аж кипить через ваші проекти. Ми готові співпрацювати на покращення проектів, у нас будуть наші рекомендації кожного члена комісії, ви їх отримаєте на свої пошти.
Ощадливо споживати електроенергію закликали українців в Укренерго. У відомстві пояснюють, похолодання збільшило навантаження на енергосистему, тож уже другий день існує дефіцит електроенергії. Енергетики просять українців максимально заощаджувати світло у піковий період із 5 до 7 години вечора і не вмикати одночасно потужні прилади. У відомстві пояснюють, щоб задовільнити попит у зимовий період, необхідно увімкнути додаткові потужності, однак система не повністю відновилась від попередніх обстрілів росіян. Ялинка у шафі, радянські новорічні іграшки та пейзажі сніжної столиці. У Києві відбулося відкриття виставки під назвою «Київська ялинка від 19 століття до сьогодення». Чим прикрашали святкове дерево та як проводили зимові свята у столиці 100 років тому, бачили наші журналісти.
Старовинні ялинкові прикраси, грамофони, посуд, святкові сукні та дитячі іграшки. Такі атрибути доповнюють інсталяції радянських кімнат, в яких святкували різдвяне свято. Всі ці експонати представили у музеї історії Києва на виставці «Київська ялинка від 19 століття до сьогодення», яка показує атмосферу різдвяного свята у різні періоди життя України.
В кожному місці ви можете побачити 19 століття, да, іграшки, потім як виглядали вони в 20-х роках, 30-х роках, 40-х.
Але основним атрибутом всіх років залишалася ялинка, і попри те, що за часів СРСР її намагалися заборонити, зараз вона щозими прикрашає центр столиці.
Навіть коли було заборонено Різдво в Києві, ну, в Україні, коли радянська влада в 20-х роках забороняла, і люди ховали ялинки у шафі, і ми представили ялинку в шафі, як вона виглядала. І ялинка як із інтер'єру переходить як в екстер'єр, да? Тобто від такого інтимного, такого, знаєте, сімейного свята, потроху воно вже стає таким всеукраїнським, от як ялинка на Софійській площі.
Виставка демонструє, через що довелося Україні пройти, щоб відзначати Різдво з Європою, каже генеральна директорка Музею історії міста Києва Діана Попова.
Вперше Україна перейшла на новий юліанський календар, і ми вперше будемо зустрічати Різдво з усім світом. І нам здалося, що отак от зафільмувати всі події нашого життя з 19 століття і до сьогодні, адже з нами дуже багато змін трапилось.
Ялинка, іграшка, це також, якщо це тим паче українська, це своєрідний код, да, такий ДНК-код нації, це історія наша, і ми також маємо її досліджувати і показувати людям, якими вони були.
Також тут представлені картини сучасних митців, на яких зображено зимовий Київ та традиції святкування Різдва у столиці. Адже це сакральне та особливе дійство має зберегтися і для наших нащадків, зазначає колекціонерка Марина Гукасова.
Це про сімейні традиції, це про те, як прикрашати ялинку подіями життя. А в нас зараз такі Яскраві події, що ми повинні це залишити наступним поколінням і показувати, що зараз для нас важливо.
Деякі ялинкові іграшки можна буде і придбати, зокрема прикраси, на яких нафарбовані воїни світла, які стануть оберегом на кожній ялинці. А сама виставка триватиме до 4 лютого наступного року. Анастасія Бучинська, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації шукайте у Ютубі прямого каналу. Заходьте, обов'язково підписуйтесь і не забувайте стежити за нашим телеграмом, щоб завжди першими дізнаватися про головні новини. Власне, щоб знати більше, завжди всюди залишайтесь із прямим.